Писати назву, тому що я не запам'ятав сайт і не скопірував його ссылку, і не міг вставити її. Тож скоріш переписуйте назву цього відео. Ну, все ж, хвилина пройшла, ви могли вже переписати або запам'ятати цю назву. Переходимо до моїх ігор. Заходимо в мой комп'ютер, локальний диск, де тут у мене є дуже багато різних ігор. Ну, грати я в них не буду, ну, бо це буде дуже довго. Наприклад, я можу зараз зайти в GTA San Andreas. А чому воно так називається? Я ж, ну, без різниці. Вот там так. Звісно, в мене трохи підлагує, ну, є лаги. Ось бачите, я не хочу грати зараз в неї. Що вона там стояла? Вийшли ми. Я буду вам розказувати про ігри із виду. Наприклад, ми зараз будемо говорити про гру Counter-Strike, да, наприклад, ось він. Якщо ми його перенесемо на робочий стіл. О, ще не хватає пам'яті, ну капець якийсь. Ну, це не страшно, можу тут показати. Ну, як ви зрозуміли, що в мене є і Sims, в мене є Plants vs. Zombie, є Counter-Strike, є багато різних 3, ось є Minecraft, є World of Tanks є. Що в мене? А, що в мене є World of Tanks? Перший раз таке чую. Давайте зараз його встановимо. А не вийде. Щось там треба. Так, є ось PlanetSide 2, є, що тут ще є? Oblivion є, є Skyrim, ось, ну, Skyrim вже немає. А, ось. Ну, я колись його вже встановлював. Так. Я грав, коротше, в нього. Ну, ось в мене є різні ігри. Напишіть, де ви хочете ці ігри. Я вам можу скинути ссылочку на цей сайт. Пишіть мені в коментарях, які ви хочете з цих ігор. Коли я знайду цей, ну, Fast Stone Capture, то я вам обов'язково скину ссылочку. Ставте лайки і підписуйтесь.